21 вересня, у день звільнення Чернігова від фашистських загарбників, ми святкуємо День міста. Цього року місто легенд пережило бомбардування, обстріли та облогу рашистів. А чи переосмислили чернігівці сенс свята у воєнний час? Дізнаємось просто зараз.
Чернігів – місто-герой, життя якого зламалося 24 лютого. До цього це щасливе, радісне, красиве місто. Після рашистської навали, звісно, ми всі пережили стрес, горе.
Це дуже важкий рік і дуже такі випробування випали на долю України і нашого міста. Це дуже важко.
Якщо раніше це було історії, можливо, ми не розуміли, які жертви були до цього, якими силами це все нам давалося, звільнити місто, і для когось це, можливо, було просто свято. То тепер, я думаю, кожен розуміє, що таке звільнення і що це коштує для тих людей, і які це жертви для були.
Але надія є, і я сподіваюся, що Чернігів з кожним кроком буде відроджуватися і його чекає ще більш велике майбутнє. Я хотіла би побажати всім мешканцям надії.
Щоб руський мір більше сюди ніколи-ніколи не приходив, щоб місто процвітало.
Це дуже комфортне місто для життя, і я бажаю, щоб він таким і залишався для багатьох людей, щоб він був комфортним і щоб люди бажали залишатися саме в Чернігові.
Не вистачає мені перемоги, мені все вистачає.
Щоб вся Україна святкувала День звільнення, не тільки Чернігів.